На волинських боксерок, які їздили на змагання на Кубок України в Чернівці, покладались великі надії, адже торік з усіх національних змагань наші дівчата привозили чималу кількість медалей. Однак цього разу волинянки навіть перевершили усі сподівання тренерів, функціонерів та вболівальників, зайнявши друге загальнокомандне місце з 5 золотими медалями. У представниць Луцька по 2 золотих, срібних та бронзових нагороди.
Якщо взяти, що цей зал другий рік працює, то за 2 роки підняти цей вид спорту це не так легко. Того, от, я вам скажу, дівчата в нас перші вистрілили з такими великими результатами, але зараз треба нам іще доганяти хлопчиками. Бо це ж все-таки якби трошки чоловічий більш спорт. І ми от зараз задача треба догнати хлопчиками. От. Але за 2 роки, я думаю, це дуже добрий результат.
Дівчатка наші даже показали більше, чим ми даже надіялися. Тому що склад поїхав потужний. Ми, по-перше, провели перед цим 4 таких відбіркових турніра. Це з виїздом було і Івано-Франківський, і Хмельницький, і все. Склад поїхав потужний і, будемо говорити, вже досвідчений. В якому плані, що будемо говорити, що дівчатка, даже які у нас в тому році були призерки, фіналісти, вони стали на ступеньку вище. Тут стали вони вже першими, другими.
Слід відзначити, що 5 нагород найвищого гатунку здобули й представниці Харківської області. Однак за кількістю срібних та бронзових нагород у порівнянні з волинськими суперницями вони виявились далеко позаду. Бронзова призерка змагань з Луцька Анастасія Мацоха каже, що було багато більш досвідчених суперниць.
Рівень змагань був досить великим, і багато суперниць були, ну, важкими, мастера спорту міжнародного класу, заслужені мастера спорту. Ну, це великий досвід, звичайно, побачити, побути на цих змаганнях. Ну, і, звичайно, дуже сподобалося. Наша команда достойно виступила на цих змаганнях. Ми підтримували один одного.
А ось колега Анастасії Софія Аврамюк вперше брала участь у змаганнях подібного рівня з боксу. Проте неабиякий досвід участі у чемпіонатах України з кікбоксингу допоміг їй зайняти почесне третє місце у своїй ваговій категорії.
Задоволена, але хотілося б, може, і краще ще.
Ну, то якщо хотілося краще, але не вдалося, чого не вистачило?
Не вистачило, можливо, спортивного характеру, такого витривалості. Ну, також суперниця була досить достойна.
Ще дві лучанки, Вікторія Якимишина та Олександра Музика, програли свої поєдинки у фіналах, хоча, за їх словами, пройшли дуже серйозну підготовку до турніру.
Кожен день були тренування, ну, працювали в парах, працювали на снарядах, тренер дуже багато уваги приділяв. Була фізичне навантаження велике. Ну, але видно, вона сильніше якось тренувалася, чи їй більше вдалося.
Над чим ще треба буде попрацювати для того, щоб в подальшому були успіхи?
Ну, потрібно працювати над технікою, потрібно працювати над тим, як себе вести у ринзі, потрібно думати також там. Ну, не можна просто виходити і бити. Потрібно бачити суперника, як з ним робити, і щоб, ну, не пропустити ніякого удару такого, ну, який буде фатальним.
Дві чемпіонські медалі серед представниць Луцька здобули Софія Неділько, яка також дебютувала на подібного рівня змаганнях, та Ольга Возняк, яка усі свої поєдинки закінчувала достроковими перемогами.
Насправді суперниця була справді достойна, вона раніше була чемпіонкою України теж, але було видно, хто краще підготовився і хто краще тренувався, хто і виграв.
Всі були достойні суперниці. Я провела три поєдинки, в трьох здобула перемогу і так отримала перше місце. Змагання мені дуже сподобалися, тому що я змогла проявити свій характер, свої вольові якості. Розуміла, що якщо я хочу кудись далі, на якісь міжнародні змагання, на якийсь більшого рівня чемпіонат, потрібно виграти цей чемпіонат України. І буду більше тренуватися і сподіваюся, що наступні змагання я прийму в них участь.
Попереду на волинських дівчат чекають два етапи зборів з національною командою та можливість взяти участь у цьогорічному чемпіонаті світу з боксу, що відбудеться у Тайпеї. Перший віце-президент Федерації боксу Волині відзначив важливість фінансової підтримки наших спортсменок з боку меценатів, адже без неї возити спортсменів навіть на українські змагання дуже важко.
Хоч зараз дуже важко для держави, от стан, ви ж самі знаєте, що в нас ситуація то на Сході. І ми розмовляли з Олександром Товстонюком, це голова правління фонду «Новий Луцьк» Ігоря Палиці. І він сказав, що все одно знайде, допоможе нам з коштами, щоб це все дорозвинути і на цьому не зупинятися. Бо в нас є великі сьогодні перспективи, можливості. Бо, як зазначив він, що здорове майбутнє держави без цієї молоді, в які треба вкладати сьогодні кошти, завтра просто не буде.
Загалом успіх волинських дівчат є дуже визначним, адже таких результатів вони вже давно не показували. А велика кількість медалей саме на юніорському рівні дає надії на те, що на волинський бокс чекає велике майбутнє.